Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильну біль, горить вогонь від самого початку, згорає все, образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так реально й довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистим серцем ми були, щоб і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті. Комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині, чи будемо ми поістині багаті багатством вічним тим, що у Христі. Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого і не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша, коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Це результат, це зміцнення характер, щоб в нас відображався Божий Син. І щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас переплавить, чистить у вогні. Та є у Бога кожному з нас місце у себе на святому столі. Просімо у Бога сили не здаватись, в вогні лиш те, що зайвим є, згорить. В вогні під пут ми будемо звільнитись.
У вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Все пройде, і ми його прославим за те, що він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережить, щоб його образ нам відобразить. Можливо, нам залишилось лиш мить. Нехай нас Бог усіх переблагословить. Амінь.